Друзі, вітаю вас на уроці літературного читання. Усміхнімось, сонечку, здрастуй, золотаве! Ми одне на одного глянемо ласкаво. Хай сьогодні в кожне серце наш урок додасть тепла. Усміхнімся одне одному, побажаймо всім добра. Розпочати наш урок я пропоную вправою на одному видиху. Вам необхідно на одному видиху прочитати склади, які розташовані в одному стовпчику. Ставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіримо. Да, за, ба, га, га, ша, ха, жа, ша. До, зо, бо, го, го, чо, хо, жо, шо. Ду, зу, бу, гу, гу, чу, ху, жу, шу. Ди, зи, би, ги, ги, чи, хи, жи, ши. Ді, зі, бі, гі, гі, чі, хі, жі, ші. Де, зе, бе, ге, ге, че, хе, же, ше. Друзі, перед нами дерево успіху. Подивіться, які яскраві листочки на ньому. Оберіть собі той, який сподобався. Отже, той, хто обрав зелений листочок, буде успішним на нашому уроці. Хто обрав жовтий листочок, буде старанним. Хто обрав червоний, буде уважним. А хто обрав жовто-гарячий листочок, буде наполегливим в досягненні мети нашого уроку. Яким буде дерево успіху, залежить від вас. Діти, здається, до нас на урок гість завітав. А хто це, вам підкаже загадка. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Здогадались, хто це? Так, вірно, це білченя, а звати його Рудик. Як всі білки, Рудик дуже грайливий, прийшов до нас, щоб з вами, друзі, пограти. І приготував дуже цікаву чистомовку, хоче перевірити, чи вмієте ви виразно і чітко говорити. Тож, повторюйте, будь ласка, за мною. Лі, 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 білченя живе в дуплі.
Іст, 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 має довгий пишний хвіст. Ати, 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 вчиться білченя стрибати. Ок, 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 стрип з ялинки на дубок. Рудик дуже любить розповідати про свої пригоди та кумедні ситуації. Одну таку історію він приготував для нас, але навмисне переплутав рядки. Щоб дізнатися, що сталося з Рудиком, необхідно рядки прочитати за порядковими номерами. Ставте відео на паузу і попрацюйте. Перевіримо. Білочка для онучати випрала брудні штанята. Каже, на сосну залізь і на сонечку повісь. Повернулось білченятко, в лапах мокрі штаненятка. Від дверей одразу в плач. Ой, бабусенько, пробач, і була ж мені морока, та сосна така висока, видирався, ледь не впав, а до сонця не дістав. На сьогоднішньому уроці ми з вами прочитаємо казку Юрія Ярмиша, яка називається «Білченя і метелик». Але спочатку давайте з вами пригадаємо, що таке казка і якими бувають казки. Тож, казка – це жанр літератури, розповідь з вигаданими героями і сюжетом. Казки діляться на чарівні, побутові та про тварин. Основна особливість казки – це наявність фантастичних елементів, які допомагають читачеві перенестися у світ, де немає меж для уяви. У казці завжди присутня боротьба добра та зла. Казки навчають дружбі, любові, чесності, чемності та іншим чеснотам. Казки бувають фольклорні, тобто складені народом, та літературні. Вони належать одному автору. А тепер хвилинка відпочинку.
Зараз попрацюють в нас долоні, стиснемо й розслабимо поволі, кулачками крутим вліво-вправо, ну а зараз цілими руками, а тепер покрутимо руками, наче швидкісними вітряками. Нахиляєм тулуб вліво-вправо, Хто найнижче, нам усім цікаво. А тепер вперед, назад всі жваво. Хто зробив, тому кажу я браво. А тепер по колу вліво-вправо. Хто зробив, тому кажу я браво!
Перш ніж ми прочитаємо казку, я хочу познайомити вас з її автором. Юрій Феодосійович Ярмиш – український письменник, майстер авторської казки. Народився в сім'ї вчителів у Кам'янську. Навчався у середній школі номер чотири міста Дрогобич. Середню освіту закінчив у місті Нікополь. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Юрій Ярмиш вступив на факультет журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, після закінчення університету, почав працювати у Кримському державному видавництві у Сімферополі. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік головний редактор журналу Спілки письменників України «Радуга». Перша збірка казок «Вітрисько» вийшла тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Юрія Ярмиша прийняли у Спілку письменників України. Доробок автора налічує понад шістдесят книжок, серед яких «Золотий кораблик», «Два майстри», «Чарівними стежками», «Великий мисливець», «Їжачок і соловейко», «Солодкий марципан» та інші. Книжки письменника перекладено п'ятнадцятьма мовами – англійською, болгарською, німецькою, французькою, іспанською та іншими. Літературна творчість Юрія Ярмиша відзначена багатьма літературними преміями, в тому числі премією Кабінету міністрів України імені Лесі Українки за літературно-мистецькі твори для дітей та юнацтва дві тисячі шостого року. Юрій Ярмиш також займався літературознавством у галузі вивчення казки як літературного жанру та у галузі дослідження дитячої літератури. Друзі, в тексті вам зустрінуться слова, які можуть здатися незрозумілими, тому я пропоную провести словникову роботу і з'ясувати, що ці слова означають. Вродили, дали врожай, виросли, дозріли гарними, в добрій кількості. Так говорять про овочі, фрукти та інше. Роззирнулося, роздивлялося навколо. Розмірковувало, висловлювало свої думки, про щось говорило. Барвистий, забарвлений у різні кольори, різнокольоровий. Затріпотів, тримався в повітрі, швидко махаючи крилами. Зачудовано, здивовано, захопливо.
А тепер прочитаємо казку Юрія Ярмиша «Білченя і метелик». Руде білченя сиділо на пеньку й гірко зітхало. Ох, і сорока каже, і сойка радить, тікай з нашого лісу. Цього року погано вродили горіхи. Руде білченя зістрибнуло з пенька й схвильовано забігало взад-вперед по галявині. Але я нікуди не хочу тікати. Це мій рідний ліс. Руде білченя роззирнулося довкола так, наче побачило все вперше, а потім знову всілося на пеньок. Звичайно, мову білок з чужого лісу я якось вивчу, розмірковувало воно. Та я люблю свою, рідну. Ти, білченятку, молодець, затріпотів крильцями барвистий метелик. Я з тобою згоден. Наш ліс справді найкращий. Поглянь, які гарні квіти, яка шовкова травичка, які високі сосни, гнучка ліщина. А яке чудове сонце зійшло сьогодні, чи не так? Метелик замовк, зачудовано роззираючись довкола. Цей світ він уперше побачив уранці, а востаннє, мабуть, побачить увечері. Життя метеликів коротке. А руде білченя на знак згоди кивнуло. Хто б там що не говорив, нікуди воно з цього лісу не втече. Хай голод, хай холод, але в рідній хаті й стіни допомагають. Підтримку барвистого метелика, його дружнє слово білченя пам'ятало все життя. Бо коли підтримуєш у біді іншого, перемагають обоє. І що з того, коли своєї перемоги хтось із двох уже не побачить? Діти, Рудик пропонує провести бесіду за прочитаним, щоб дізнатися, чи уважно ви слухали казку, чи сподобалась вона вам і чи зрозуміли ви її основну думку. Тож, назвіть героїв казки. Чому гірко зітхало руде білченя? Що руде білченя сказало про ліс, в якому воно жило? Знайдіть, будь ласка, в тексті. Що сказав про ліс барвистий метелик? Знайдіть в тексті. Поясніть, як ви розумієте значення вислову «коли підтримаєш у біді іншого, перемагають обоє». Домашнє завдання від Рудика. Уважно прочитайте казку уголос, тихо, мовчки. Прочитайте твір в особах, правильно вимовляючи кожне слово і дотримуючись інтонації.
Закінчити наш урок я хочу вправою мікрофон. На уроці мені сподобалось. Я дізнався, дізналась. Було складно. Розкажу мамі й татові про. Наш урок добіг кінця. Рудику час повертатися до лісу, щоб мама не хвилювалась. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!